Доброго дня, шановні батьки та діти! З вами інструктор з фізкультури Ірина Сергіївна. Перед початком заняття хочу нагадати вам про відповідний одяг і взуття для занять фізичною культурою. Для того, щоб дитина могла легко рухатися під час занять з фізичної культури, взуття повинно бути зручним, а одяг легким. Для правильного формування стопи взуття повинно бути фіксованим, наприклад, чешки або балетки. І зовсім неприпустимо, щоб дитина займалася в кімнатних капцях. Минулого разу ми з вами вивчили вихідні положення ніг, а сьогодні ми з вами поговоримо про основні положення рук під час виконання фізичних вправ. Всі положення рук виконуються відносно тулуба, яке б положення людина не займала – стоячи, сидячи або лежачи.
Перше положення найпростіше – руки вниз. Руки уздовж тіла, лікті випрямлені, долоні торкаються стегон. Друге положення – руки вперед. Прямі руки знаходяться на рівні плечей паралельно підлозі. Лікті прямі, пальці зімкнуті, долоні звернені одна до одної. Наступне положення – руки вгору. Руки підняті догори, плечі не підіймаються, лікті випрямлені, долоні спрямовані всередину. Наступне – руки в сторони. Руки знаходяться на рівні плечей, лікті випрямлені, долоні вниз. Руки на пояс, пальці щільно стулені, чотири спрямовані вперед, а великий палець назад. Лікті чітко в сторони, не відводимо назад. Руки перед грудьми, лікті в сторони, долоні донизу, середні пальці торкаються один одного. Руки перед собою. Зігнуті руки знаходяться одна на одній, пальці однієї руки торкаються ліктя другої руки. Руки за голову. Кисті рук заводимо за голову, лікті розведені чітко в сторони. Середні пальці торкаються один одного. Голову тримаємо рівно і не нахиляємо вперед. Руки за спину. Зігнуті руки заводимо за спину так, щоб пальці однієї руки обхоплювали лікоть іншої руки. Давайте ще раз повторимо всі положення рук. Руки вниз, руки вперед, руки вгору, руки в сторони, руки на пояс, руки перед грудьми, руки перед собою, руки за голову,
руки за спину. Молодці!
А зараз ми з вами виконаємо декілька вправ з положеннями рук, які ми вивчили сьогодні. Перша вправа. Вихідне положення. Основна стійка. Руки в сторони. На раз. Нахил голови вправо. На два вихідне положення. На три вліво. На чотири вихідне положення. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершили. Друга вправа. Вихідне положення. Зімкнута стійка. Руки вниз. На раз. Руки в сторони. На два. Руки вгору. На три. Руки в сторони. На чотири вихідне положення. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершено. Наступна вправа. Вихідне положення, широка стійка, руки за голову. На раз. Поворот тулуба вправо. Раз. На два вихідне положення. На три поворот тулуба вліво. Три. На чотири вихідне положення. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершили. Під час виконання цієї вправи п'ятки не відриваються від пола, лікті знаходяться чітко в сторони, голову вперед не нахиляємо. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки за спину. На раз полуприсід. Раз, на два вихідне положення. Продовжуємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Завершили. Наступна вправа. Вихідне положення. Зімкнута стійка, руки вгору. На раз. Відводимо праву ногу назад на носок. Робимо нахил тулуба назад. Раз, два, три. Вихідне положення чотири. І з лівої ноги те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершили. Тепер ви знаєте вихідні положення ніг і основні положення рук, які ми виконували стоячи. А наступного разу ми з вами поговоримо і вивчимо, які бувають вихідні положення сидячи. Дякую за увагу! До зустрічі!